Чи є необхідність надавати слово для інформації Шуку Віталію Миколайовичу? Немає. Хтось бажає виступити з цього питання? Немає. Прошу визначитися.
Є, є, Гончар.
Є. Прошу записатися на виступ. Кухарук Наталія Леонідівна. Прошу. Я випадково. Слово надається Гончару Івану Ярославовичу, депутату. Включіть мікрофон, будь ласка.
На мою думку, у нас є закон України і ми не маємо приймати такі рішення. Тому що в цьому рішенні зразу закладається корупційна складова. І фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» дане рішення не буде підтримувати. Я би просив депутатів і апарат ради в подальшому такі рішення, де закладаються такі речі, консультуватися хоча б з правоохоронними органами, з прокуратурою, які би давали, напевне, е- чи правильно, чи неправильно це рішення. Я думаю, тут є представники прокуратури, вони, певно, теж були би проти такого рішення, воно було б протестовано. Дякую.
Іване Ярославовичу, тут якісь дуже, дуже серйозні такі коментарі стосовно е, цих пропозицій. Це навпаки є демократичніший спосіб прийняття рішення про передачу в оренду об'єктів комунальної власності. Тобто раніше одноосібно голова обласної ради мав право на будь-який термін, на свій розсуд передавати об'єкти комунальної власності в оренду. Сьогодні голова, да, і це було насправді з елементами можливої корупції.
Голова погоджував тільки оренду, не, по- не путайте, не робіть такі висновки.
Це могло бути. Погодження, погодження.
Надавало комунальний директор комунального підприємства, а голова тільки погоджував, він нічого не надавав, не, не обманюйте.
Так ми говоримо про те, що сьогодні голова обласної державної адміністрації буде погоджувати тільки договори не більше п'яти років.
Ради, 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 обласної ради.
Обласної ради не більше, ніж на п'ять років. Якщо ж договір буде укладатися більше, ніж на п'ять років, погодження буде тільки з дозволу обласної ради. Чому це не демократично? Чому тут є якась корупційна складова? Незрозуміло. Я закликаю депутатів не е, Зафарбовувати питання в інший зовсім колір, тому що тут абсолютно немає нічого пов'язаного з тим, про що ви озвучили. Я прошу, прошу визначитися, можливо, ще хтось немає більше записаних. Е, будь ласка, е, Лілія Степанівна, включіть, будь ласка, мікрофон. Трюхнова Лілія Степанівна, перепрошую.
Дякую. Я вважаю, що на сьогодні це питання... Олександр Миколайович. Шановні панове, я вважаю, що на сьогодні це питання досить актуальне. Хочу вам нагадати одну із зимових сесій, на якій ми затверджували ті там території і квадратні метри наших комунальних закладів. І я наголошувала тоді, що ми з вами затверджуємо вже фактично те, що маємо. Но ми не говоримо про те, скільки вже відчужено тих квадратних метрів і площі в комунальних закладах. Згадайте, будь ласка, це було досить серйозно. Зараз ми знову повертаємося з вами до того, щоб все-таки депутати в сесійній залі чули про те, яке майно, кому, коли і на скільки років іде в оренду. Тим більше довготривало. Це питання, ну, я вважаю, повинно навіть не бути дискусійним. Я вам дякую.
Дякую вам, Лілія Степанівна, тому що насправді ми якби робимо кроки стати демократичнішими і відкритими, а чомусь є намагання це перевернути зовсім в іншу сторону. Я закликаю депутатів об'єктивно оцінювати ті пропозиції, які сьогодні надходять від керівництва обласної ради. Прошу визначитися з цього приводу щодо підтримки проекту рішення як рішення Ради. Прошу голосувати. За сорок один рішення не прийнято. Бажання повернутися до цього питання?
Ну, то що давайте, давайте, друзі, давайте будемо один одному ставити палки в колеса. Та ми так доберемося, знаєте, до чого?
Не зрозуміло для чого. Є ж реальні речі, які, які відомі і свідомі. Ну для чого це? Давайте, якщо
Шановні депутати, нам нічого не заважає винести це питання і включити в порядок денний повторно на наступну сесію. Я скористаюся порадою Михайлу Васильовичу, і я думаю, він дослухається і включить це питання в наступну сесію в порядок денний, ми його будемо мати змогу знову розглянути. Наступне питання про безоплатну передачу майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Хмельницької області у спільну власність сіл, селищ, міст Деражнянського району. Питання розглядалось на усіх постійних комісіях, на президії, які підтримали запропонований проект рішення. Зауважень не було. Чи є е, необхідність надавати слово для інформації? Немає. Е, виступити з цього приводу має бажання хтось? Ні. Прошу визначити щодо підтримки проекту рішення з цього питання як рішення Ради. Прошу голосувати. За сорок шість рішення прийнято.